Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено культурі, яку більшість із вас точно полюбляє і споживає у відповідний період. Це диня. Я відібрав найбільш поширених 6 позицій. Я думаю, вони будуть вам цікаві, і кожен із вас хоча б одну позицію, але візьме для себе у скарбничку і буде мати на замітці при вирощуванні урожаю цього року. Тут всього, повторюсь, лише 6 позицій. Тому, друзі, дивіться, слухайте, приємного перегляду. І перша у списку у нас всім добре відома диня ананас. Це ранньостиглий сорт. Вегетаційний період у нього 68-72 дні. Рослина дружно формує урожай і відрізняється тривалим і стабільним плодоношенням. Плоди самі диньки овальної форми, масою приблизно 1,5-2,5 кг, з тоненькою шкіркою такого жовто-зеленуватого кольору. М'якоть у дині біло-жовтого кольору, дуже соковита, солодка і ароматна. Диня ананас дуже полюбляється серед фермерів, тому що вона гарно зберігає свій товарний вигляд, тому ідеально підходить на продаж. Вона відрізняється також високим і стабільним урожаєм, якщо ви будете дотримуватись всіх правил агротехніки її вирощування. Відрізняється високою транспортабельністю і доволі стійка до різних хвороб, що поширені серед динь. Але врахуйте ще одну річ, вона доволі теплолюбива культура, тому насіння, як правило, висівають у ґрунт при температурі 18-20 градусів. Ґрунт має бути прогрітий не менше, ніж плюс 12 градусів. Якщо ж температура нижче 15, то диня, рослинка, припиняє ріст. А в подальшому, якщо температура буде і далі знижуватись, то у цієї дині відмирає коренева система. Враховуйте це і прораховуйте сроки посіву насіння на дині. Другою у списку у нас іде диня Голді F1, середньоранній гібрид по типу ананас, що дозріває через 65-70 днів після висадки розсади. Рослина призначена для вирощування у відкритому і закритому ґрунті, доволі потужна, із довгими стеблами і густим листям. Формує від 3 до 5 плодів, невимоглива до умов вирощування і догляду за нею. Має доволі гарну пластичність до агротехніки і демонструє стійкість до грибкових і бактеріальних інфекцій. Плоди у цієї дині типової овальної форми, доволі вирівняні за розміром. Вага у середньому від 2,5 до 3,5 кг. Забарвлення у плоду має помаранчеве таке і невеличка сітка на шкірці, яку доволі чітко видно. М'якоть такий, знаєте, має кремово-жовтий колір із невеликою насінневою камерою. Помірно щільна, соковита і має гарно виражену солодкість смаку, інтенсивний аромат, я б сказав би навіть медово-солодкий аромат і смак.
Урожай відмінно транспортується і може довгий час зберігати свій вигляд. Призначена для реалізації як на продаж, так і для власного споживання. Тому садоводи-любителі також зверніть увагу на цю диню. Третьою у списку у нас іде диня Амалік F1, ультраранній урожайний гібрид ананасового сортотипу. Від висадки розсади до дозрівання перших плодів проходить всього 55-60 днів. Призначена ця рослина для відкритого ґрунту. Довгоплетуча із рясним листям. Активно розростається і формує плоди навіть при несприятливих умовах вирощування. Стійка до посухи або похолодання. Добре себе почуває на прогрітих і досить освітлених ділянках і пухких зволожених ґрунтах. Не схильна до фузаріозу, то доволі толерантна до несправжньої борошнистої роси. Дині звичайної овальної форми компактного розміру, виростають до 20-22 см у довжину і в діаметрі близько 18. Вага однієї дині в середньому 2-2,5 кг. Має шкірку тонку, помаранчеву, покриту густою такою ніжною шорсткою. М'якоть у неї біла і зеленим кремовим відтінком. Залежить цей колір м'якоті від ступеня зрілості дині. Володіє дуже приємним медовим смаком і інтенсивним таким, знаєте, ароматом дині. Добре витримує транспортування і нетривале зберігання в прохолодному місці обов'язково. Основне її призначення – це для власного споживання і, безумовно, підходить для вирощування на продаж. Четвертою у списку йде диня Галанет F1, середньоранній гібрид. Термін вегетації 60-70 днів від сходів до першого збору. Дана диня чудово підходить для вирощування у відкритих та закритих ґрунтах. Плоди у неї також округлої форми і середня вага приблизно кілограм півтора. Забарвленість у плодів при повному дозріванні бліда-зеленувате. М'якош у неї солодка, ароматна, аромат дині чітко відчувається. Насіннева камера невелика. Диня може похвалитися великою врожайністю, чудовим, повторюсь, медовим смаком і ароматом. Сорт доволі стійкий до фітофторозу та інших захворювань, поширених серед динь. Також вирощується як на продаж, так і для власного споживання, тому однозначно раджу звернути увагу і на цю позицію дині. П'ятою у списку йде диня Раймонд F1 і ще один середньостиглий гібрид типу ананас. Вегетаційний період триває 70-75 днів від висадки розсади на постійне місце зростання. Дана культура демонструє стабільну врожайність при вирощуванні як у відкритому ґрунті, так і закритому. Рослина потужна, довгоплетуча із рясним листям. Прекрасно реагує на тривале підвищення температури і при цьому інтенсивніше накопичує цукор, якщо присутня значна сонячна активність. Має імунітет до фузаріозу, пероноспорозу і борошнистої роси. Плоди також овальної форми, витягнуті, але великі, вага близько 4 кг.
Шкірка щільна, яскраво жовта, має невеличку сіточку. М'якоть у дині світло-кремового кольору, товста, щільна із невеличкою насінневою камерою. Чим ще ця диня відрізняється, так це високою концентрацією корисних мікроелементів та антиоксидантів, а також має доволі відмінні смакові якості і дуже такий інтенсивний аромат дині. Урожай може довго не втрачати свого вигляду і смакових характеристик, навіть при транспортуванні і довгому зберіганні. Основне призначення, безумовно, на продаж і для власного споживання. Ну і шостою у списку у нас є диня Нево F1. Ультраранній гібрид також типу ананас. Від висаджування розсади до збору урожаю проходить всього лише 50-55 днів. Диня успішно вирощується у відкритому ґрунті і більше призначена для продажу. Рослина активно розвивається, рясно цвіте і формує від 3 до 5 плодів, навіть при несприятливих погодних умовах. Але для збільшення врожайності рекомендується вносити комплексні добрива і слідкувати за вологістю ґрунту. Має імунітет до борошнистої роси і фузаріозного в'янення. Плоди жовто-оранжевого кольору, звичної овальної форми. Легко відокремлюється від стебла, коли ви проводите збір урожаю. В середньому вага однієї дині від 2 до 3 кг. Шкірка у неї щільна, тверда, така, знаєте, ніби невеличка шорстка у неї є на дотик. М'якоть біла, помірно щільна, дуже соковита і смачна. Ця диня відзначається також високою концентрацією цукру і корисних речовин. Добре переносить транспортування і нетривале зберігання в прохолодному місці. Повторюсь, основне її призначення – це на продаж і для власного споживання. Ось такий топ для себе я склав на цей рік. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Ви для себе щось підібрали новеньке. Якщо так, завжди прошу, поставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також залишайте в коментарях свої варіанти дині, яку ви плануєте вирощувати в цьому році, або у вас є гарний досвід вирощування. І дякую всім за підтримку, друзі, всіх вас бачу, щиро дякую і обіймаю. До нових зустрічей!